Державна служба надзвичайних ситуацій України, Університет Житомирська політехніка та благодійний фонд «Рятувальник Житомирщини» створили дитячу гру для гаджетів «Агент 112». Перший рівень гри – це пожежа у квартирі.
Головному герою, це може бути як хлопчик, так і дівчинка, потрібно правильно мислити і вибратися з палаючої квартири живим і неушкодженим. Для цього потрібно дотримуватись певних правил пожежної безпеки. В планах у нас вже є напрацювання по другому рівні гри, це буде рівень мінної безпеки. Там головний герой буде йти, прямуючи до школи, попадати в різноманітні ситуативні, ну, в різноманітні ситуації, які пов'язані з знаходженням вибухонебезпечного предмету.
Програма розрахована тільки для андроїдів. Ідею запропонувала Державна служба надзвичайних ситуацій України. Реалізаторами, кодерами і аніматорами стали студенти факультету інформаційно-комп'ютерних технологій університету Житомирська політехніка. Гру студенти створили за місяць.
Студенти погодились. Працювало дві команди студентів. В одній команді було четверо, в другій п'ятеро. Потім ми вибрали один проект, який буде розвиватися далі. Це комп'ютерна гра. Правила поведінки героя прописували представники ДСНС, розроблялося завдання, і вже команду наших студентів розроблювався саме програмний продукт.
Житомирщина є другою. Перша у нас мобільна гра розроблена, це у Рівненській області, і називається вона «Рятівничок». Житомирщина долучилася, скажімо так, до цієї акції. Все, що пов'язано з навчанням, ми маємо розвиватися, не тільки діджиталізувати, а робити новітні курси по навчанню наших дітей.
Олександр Чекригін, директор департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби надзвичайних ситуацій України, каже, що завантажити гру «Агент 112» можна буде з 2024 року. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.